Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike. Дякуємо, що зайшли на наш канал. Сьогодні ми подивимось новини криптовалюти, зробимо аналітику по біткоїну, подивимось цікаві графіки, цікаві індикатори. Загалом буде цікаве відео, тому обов'язково, друзі, дивіться його до кінця. А також проявіть активність максимально, тому що в нас впали перегляди. Незрозуміло чому. Потрібно від вас активність. І ми будемо вам за це вдячні, друзі. Подивимось, друзі, ми ось такий сьогодні індикатор, який нам показує, де з великою долею ймовірності потрібно продавати біткоін. І я зараз хочу вам показати, як він працює. Почнемо з того, друзі, з минулого циклу, щоб подивитися, як він працює. Після того, коли ціна біткоін пішла в медвежку, друзі, бачимо, що в нас була ось така червона лінія. Ми дивимося на одноденному таймфреймі. Така червона сітка. І коли біткоін, відповідно, переходив вже в свою зелену фазу з тієї зеленої сітки, з тієї червоної сітки в зелену сітку, то, відповідно, тут був смисл фіксувати криптовалюту біткоін, тому що після цього ціна біткоін полилась вниз. Бачимо, що відбулася корекція. Але давайте подивимось, де знаходиться ціна біткоін зараз і де вона знаходилась тоді. Бачимо, що ця сітка червона так рухалась, і ціна біткоін знаходилась ось тут, після чого ціна біткоін пробила сітку і пішла вище. І тільки тоді ми отримали вже такий плавний розворот цієї сітки. Давайте дивитися, що в нас відбувається зараз. Перемістились, друзі, ми на теперішню ситуацію. Ціна біткоін у нас 29 300 доларів на даний момент. І ми бачимо, друзі, що ціна біткоін тільки перебуває ось в тій сітці. Тобто до розвороту ще далеко, і біткоін має можливість ще хорошого росту. Думаю, що біткоін ще ось так буде рости, буде рухатись вверх і дійде до своїх цілей, можливо 44-48 тисяч доларів, після чого буде корекція. І тут, я думаю, якраз почнеться розворот цієї сітки. І тоді, коли ця сітка почне переходити в зелену, потрібно буде, друзі, задумуватись над фіксацією, тому що будемо очікувати корекцію криптовалюти біткоін. Ось погляньте, як це було тут. Після того, коли ціна біткоін була ось в цій зеленій, ось цій червоній сітці, вона пробила цю сітку і показала сильний імпульсний ріст. Дійшла до хаїв, після чого була корекція. І ось тут був перехід в зелену сітку. Таку ситуацію ми зараз бачимо тут і бачимо, що потенціал для росту, в принципі, ще є великий. Можемо рости до 44-48 тисяч, після чого я би чекав корекцію і продавав, і буду продавати весь портфель. Ось, зараз перейдемо до інших індикаторів, будемо дивитися, яка ситуація там.
Для початку, друзі, хочу нагадати вам, які наші цілі, щоб ви знали, не забували. І якщо ви з нами очікуєте цих цілей, то будьте спокійні і сидіть, чекайте своїх цілей. 36-42 тисячі, ось тут буде смисл фіксувати криптовалюту біткоін та весь портфель. На тижневому таймфреймі бачимо, що індекс RSI у нас не є перегрітий, він може знаходитись вище. На RSI у нас не було сигналів на продаж, тому логічно думати, що ціна біткоін перейде вище. Зараз покажу ще одну метрику, де ми чекаємо біткоін. Згідно метрики Pi-Cycle Top Indicator, бачимо, що ціна біткоін може пройти на даний момент до 44 400 доларів. Після цього, коли ціна біткоін досягне цієї зеленої відмітки 44 400 доларів, можлива корекція по біткоїну. Так було завжди, тому ми будемо чекати повторення ось цієї аналогічної історичної ситуації. А з цікавих новин, друзі, з нашого телеграм-каналу Крипто Бізнес, бачимо, що Binance починає лістити такі мем-коїни, як Pepe і Floki, і ті монети показують там 200%, 2 ікса і так далі. Ну, тобто починають дуже рости. Я б не рекомендував їх купляти навіть для спекуляцій, тому що, в принципі, для чого вам це потрібно, якщо ви сформували собі хороший якісний портфель, ви очікуєте і сидите в своїх позиціях. І, відповідно, коли ціна біткоін прийде до ваших цілей, можете собі фіксувати. А також, друзі, що стосується альткоін сезону, зараз ми знаходимося на відмітці 6 пунктів. Це дуже низько, таке бувало дуже рідко. Як ми бачимо, друзі, що ми знаходимося на самому, на самому дні. І скоро буде розворот. Скоро буде розворот, коли біткоін покаже сильний імпульсний ріст перед своєю корекцією до 30-42 тисяч доларів. Там, якщо буде боковик, тоді тут буде сильний розворот і сильний памп альткоїнів. Я думаю і чекаю, і надію, що альткоїни нам дадуть 2-3 ікса заробити в цьому такому міні-бичому ринку. Ось, тому бачимо, що ми знаходимося на дні, якраз сам час накоплювати альткоїни. Також по зоні спротиву на даний момент, яка в нас є сильна зона спротиву, це в нас 32 тисячі доларів буде сильною зоною спротиву і сильна підтримка 25 826 тисяч доларів. Це в нас сильна підтримка, яку біткоін швидше за все не проб'є. Бачимо, що ми знаходимося вище нашого сильного рівня 28 тисяч доларів. І це добре, тому що ми можемо продовжувати рух як мінімум до 31 800, 32 тисяч доларів, після чого можливий боковик і якась зупинка. А також переходимо до ще одного нашого наступного індикатора, який нам показує, що, як і куди може прийти ціна біткоін, де в нас знаходиться дно. Дуже хороший індикатор. Бачимо, що коли біткоін досягнув червоної лінії, Це було наше дно по біткоїну, після чого ми накоплювались. І зараз, відповідно, з нашого дна показало сильний імпульс, невеликі корекції, знов імпульс, і зараз знов знаходимося в боковику, корекціях, після чого я буду чекати пробиття зеленої лінії 32 тисячі доларів, закріплення над нею і дохід на даний момент до 43 200, а можливо і вище 44-48 тисяч доларів, тому що ці лінії рухаються вверх і все буде залежати від часу. Але після пробиття цієї зеленої лінії 32 тисяч, я чекаю, що ціна біткоін прийде до наступної підтримки, сильної не підтримки, а сильної лінії спротиву, це на даний момент, друзі, 42 тисячі доларів. Давайте покажу, як це відпрацювало в минулому циклі, глянете, я думаю, буде вам цікаво. А також, друзі, чуть не забув вам повідомити. Нагадую, що 20 травня пройде наш навчальний марафон «Криптобаза». Тому, хто не записався, по ссылкам в описі можете записатись. На марафоні отримаєте навчальні матеріали, отримаєте інструменти для аналітики, тому за 10 доларів там багато інформації, яку ви ніде не отримаєте за такі кошти. Тому, кому цікаво, записуйтесь на марафон. Всього лише навсього 10 доларів і обмежена кількість місць. І отже, давайте показую тоді вам, як працював даний індикатор в минулому нашому циклі. Бачимо, друзі, що біткоін досягнув дна, ось тут, де наша червона лінія, після чого він пробив ось ці всі лінії спротиву і пройшов сильну зону спротиву. Це була жовта лінія, це було 9 тисяч 8800, 9 тисяч доларів. Але біткоін не пробився далі і пішов ще вище, на 13 тисяч доларів. Тому я думаю, що у нас, в принципі, в цьому циклі подібна ситуація може повторитися. І ми зможемо пробити зелену лінію, підійти до жовтої, після чого проторгуватись, можливо, пробити жовту і дойти до 48-50 тисяч доларів в цьому циклі, в цьому міні-бичому ринку. Я думаю, в принципі, це можливо, чому би ні. Також, друзі, нагадую вам, що вже з 1.06, тобто з 1 числа червня, ціна на наш закритий клуб підвищується до 200 доларів, тому що у нас там появились нові продукти. У нас зараз є сигнали на споті, ми даємо сигнали на споті. Тому, кому цікаво, залітайте по низькій ціні, поки вона ще зберігається. По біткоїну райдузі бачимо, що ми знаходимося в зоні акумуляції, ось тут. І, в принципі, як ми бачимо, що згідно історії, ця зона акумуляції — це завжди була зона для накоплення, хороша зона для того, щоб накопичувати криптовалюту, біткоін і розпродаватись після халвінгу, коли ціна біткоін досягає своїх піків. А якщо все повториться, всі цикли повторяться, то, відповідно, це буде непоганий результат.